Привіт, друзі! Сьогодні тестую свої подарунки на день народження. Це мікрофон і приспособа, яка дозволяє мені знімати себе без себе, без мене. Мене без себе. Вона слідкує за мною сама, як ви бачите. Відстежує мої рухи. А зараз я розкажу вам, що треба робити, щоб взимку зовсім не платити за газ. Зовсім. Ви не повірите, але це так можливо. Що треба зробити? Купити дров, взяти електроцепну пилку, розтягнути переноску, залити в неї масло, натягнути цепка, провірити і почати пиляти. Отак ось. І я думаю, десь днів за два, можливо, за три, ми все це будемо відслідковувати і знімати. Запасемося дровами настільки, що зовсім не будемо платити на газ, тому що вони зовсім і нема. Пиляємо. Напиляли ми дровець. Щоб ми через них не падали, нам треба зараз їх перерубати сокирою. Для цього виберемо таку величезну колоду, на якій і будемо рубати. Ось вона. Але завжди треба відпустити цепка на пильці. Пилка може затупитися, її можна поточити потім. В цьому відео я покажу, як це робити дуже швидко, швидко і без проблем. Але якщо цепок розтягнеться, то вже йому не зробиш нічого. Його тільки треба віддавати спеціалістам, але вони там витягнуть з нього одне звено чи два, уменшать його, але цепка вже буде не та, вона буде розтягнута. Це ми будемо рубати зараз точно десь півгодинки. Звісно, зараз треба взяти викрутку, ключа і цеп відпустити. Що ми і зробимо. Не забувайте слідкувати за рівнем масла. Бачите, отут завжди є віконце, де ми можемо подивитися рівень масла. У мене ще є, але вже можна і додати. Якщо масло скінчиться, ми будемо пиляти, то, звісно, цепка перегріється і також будуть негаразди, вона вже не буде держати заточку. Обов'язково вимикаємо пилку. Спочатку ослаблюємо ключем гайку затяжну, а потім викруткою викручуємо гвинта і ослаблюємо наш цепок. Це важливо, друзі. Бо у мене так багато дуже лежить гарних цепків, але вони вже, я їх натягнути не можу. Все, цепку ми ослабили, пилку ми відставляємо. Дивіться, у нас ми поки пиляли, десь таке величеньке відерце вийшло тирси. Її треба прибирати одразу. Чому? Якщо ми зараз будемо нарубувати дрова, у нас тут з дров буде вилітати кора, щепка буде з неї летіти. І щепка, і кора перемішаються з тирсою, і її буде потім дуже погано вибирати. Тирсу я використовую в якості мульчі на малину. Тріски і кору залишимо на розпалку, тому зараз прибираємо тирсу. Беремо відерце і ось так все просто збираємо тирсу Бачите, вона ще тут зовсім без кори, без тріски, без трісочок. І ось так. І сразу можете чи в мішок. Все зібрали. І тепер другий раз ми будемо пиляти. Вже у нас тут все спокійне, не буде оцієї гори тирси, яка буде лізти вам у ноги, в тапки. То тепер можна рубати. Рубати тут, звісно, вже нічого складного нема. Вибрали саму здорову, саму товстеньку. Гарнесенько її так встановили, щоб не качалося. Подивилися, де тріщина є вже своя на колоді. І беремо колун у мене. Все. І нарубуйте на такі шматки, розмір, які вас задовольняють. Все тут дуже просто. Тепер нам тільки залишається механічний труд. Порубаю і вернусь до вас. Ми випиляли і порубали десь третю частину від першого ряду. А тепер дивіться, скільки у нас вийшло рубаних дров. Ось стільки. І якщо ми з вами б захотіли, ну, звісно, нема часу на це витрачати. Оці всі нарубані дрова знову заложити сюди на місце, де вони були, то я вам скажу, ніколи в житті ми сюди їх не вложимо, не хватить місця. Люди часто задають питання, чи однакова кількість дров рубаних і нерубаних. Звісно, ні. В рубаних повітря, звісно, більше, ніж в нерубаних, якщо їх укладати, мається на увазі. Коефіцієнт важко визначити, тому що бачите, які дрова гарні, як вони гарно складені. А ці важко буде так скласти, тому коефіцієнт буде самий найменший, це 1,3. Тобто з куба у таких дров в машині буде мінімум 1,3 куба у таких. Хоча КПД в них буде однаковий. 1 куб, 1,3 куба. Тому дрова, друзі, треба купляти не на куби, а на тонну, на вагу. Тому що згорає корисне у дровах – це вага. Горить вона, а не куби, не складометри. Горять кілограми. Це так для общого вашого розвитку. Нам тут уже ступати ніде, пиляти ніде. Тепер ми це все в тачечку і в дровничок. Гарні дрова повинні бути сухими, тому що лишня волога в них забирає тепло і виходить парою через трубу у повітря. Ніхто не знає, якою буде зима, чи буде вона з електрикою, чи буде вона з газом, але у нас вона буде з дровами. Ось так виглядає кінець першого етапу нашого. Очі бояться, руки роблять. Тому доливаємо масло, натягуємо цеп і продовжуємо. З помощником, звісно, буде простіше. Давай дрова подавай. Пішли. Заводь пилку. Угу. Як ви бачите, ми вже на фінішній прямій, я б сказав би. Залишилося зовсім небагато дров нам попиляти, поколоти. Закони підлості, на жаль, працюють. 2 місяці не було дощів, і тільки я один день попиляв, було сонечко, на другий день був церковний праздник, понеділка, сьогодні вже четвер. Кожного дня були дощі, кожного дня. Не вклався я в графік той, що планував. Пилочка. Як я не старався черкнути землю, все одно на дровах десь був пісочок, десь грязючка набилася. І, звісно, зубчики трохи сіли. І пилка вже Пиляє трохи не так, як мені хотілося б. Тому треба її, звісно, що поточити. Для цього у нас є ось така приспособа. Вона йде в комплекті з пилкою, можна купити окремо, такий надфіль і отаке приспособа. Дивіться, і як вони нам рекомендують, треба ось таким способом поправити ріжучу кромку. Але так ми будемо робити, поки рак не свисне. Натягуємо ціпка, фіксуємо затяжною гайкою, знімаємо цей надфільочок, вставляємо шуруповерт і обов'язково по часовій стрільці і таким ось образом підточуємо нашу ріжучу кромку. Після такої правки пилка буде пиляти в рази швидше. Поставили по ріжучій кромочці. Бачите, не вигибаємо його ні вліво, ні вправо. Отак тугенько так придавили. І обов'язково, щоб шуруповерт був включений по часовій стрілочці. І буквально отак 3-4 секундочки. І зубчик уже просто такий, як нам треба. Перекрутили пилочку. Готово. Готово. І так робимо з усіма ріжущими кромочками. З усіма. Будете пилять, як масло. В другу сторону так само. І так само потім другу. Все те саме. 3-4 секунди на один зубець. Все майже скінчилось. Тепер треба це все у тачечку погрузити, перевести до дровника, навести порядок. Ну і не платити за газ, так як я і казав. Згодом побачимо. Ось приблизно так, друзі, виглядає спокійна, тепла зима. Звісно, без світла буде дуже важко, якщо його не буде. Але однозначно у нас буде тепло.
Тому що цих дров вистачить мінімум на 6 місяців. І ось так приблизно виглядає наша маленька робітниця, та, яка буде дарувати нам тепло взимку, яка буде обігрівати нас, спасати від морозу. Тому, друзі, рубайте дрова, нічого не бійтесь. Слава Україні, слава ЗСУ. А вам дай Бог здоров'я і теплої зими.